Христос воскрес! Воістину воскрес Христос! Від усього серця щиро вітаю всіх вас, браття і сестри, із світлим Днем Христового Воскресіння. Днем, коли Христос Спаситель переміг смерть і тим самим відкрив усім нам шлях до вічного та безкінечного життя у Бозі. Померши на хресті, Господь Ісус Христос душею зійшов до пекла та визволив з цієї давньої цитаделі смерті і смутку наших прабатьків Адама і Єву. Христос воскрес! Лунають нині всесвітом слова радості. Христос воскрес! Лунає сьогодні Україною і православним світом. Пасха – це досвід подолання немочі та смерті. Господь Ісус помирає приниженим страдником, помирає ніби раб розіп'ятим на хресті. Але, зійшовши душею до пекла, Спаситель являє себе там як переможець. Погляньмо на ікону Воскресіння. У центрі зображення Христос, начальник життя. Господь прийшов до пекла у силі духу. Немає у пеклі вітрів, але майорить, розвівається одяг Христа Визволителя. Попирає Христос ногами розбиті ворота пекла, повалений і зв'язаний сатана. Потрощені символи смерті, кайдани, ключі та цвяхи. Міцним порухом рук вириває Христос здивованих Адама та Єву із глибин пекла. Приниження і тріумф, неміч і сила. Зберігаючи вірність Христові, ми можемо йти з Ним дорогою болі. Але дорога Воскресіння і слави остаточно відкриється нам лише у житті будущого віку. У цей прекрасний осяйний день молитовно бажаю усім вам любові у Христі і єдності. Нехай Воскреслий Спаситель щедро обдарує нашу Україну своєю ласкою. Нехай об'єднає святе Христове Воскресіння усіх громадян нашої держави. Нехай подарує Воскреслий єдність нашій церкві-страдниці. Нехай через Боже благословення об'єднається у Христі Воскреслому наш побожний народ. Христос Воскрес! Воістину Воскрес Христос!